Останніми роками серед городників з'явився незвичний спосіб догляду за грядками – укладання картону поверх землі. Для багатьох це звучить дивно. Навіщо класти на грядки те, що зазвичай йде на смітник? Але коли розібратися глибше, цей метод має свій сенс і навіть може стати справжнім порятунком для втомленої землі. Я сам довго сумнівався, поки не спробував. І скажу чесно, результати мене здивували настільки, що зараз я вже не уявляю свій город без цього простого матеріалу. Картон, як би дивно це не звучало, це ж чиста целюлоза, тобто деревина, лише спресована у щільні листи. У селі, де часто бракує часу, води чи соломи, він може стати добрим помічником. Головна його перевага в тому, що він затримує вологу в землі. Сонце не випалює верхній шар, і ґрунт під ним залишається м'яким, ніби після дощу. А ще він пригнічує бур'яни, ті просто не можуть пробитися крізь щільну поверхню. У результаті город виглядає доглянутим, без зайвих зусиль, а людина має менше роботи з сапою. Чому це важливо? Бо для більшості селян вода не безмежне благо. У спеку, коли криниця міліє, а поливати треба щодня, кожна крапля на рахунку. Картон дозволяє поливати рідше, волога зберігається довше, а коріння рослин не пересихає. Це особливо помітно на піщаних ґрунтах, які швидко висихають. Там, де я раніше поливав через день, під картоном достатньо було раз на п'ять-сім днів, і рослини все одно виглядали свіжими. Ще одна перевага – земля під картоном не забивається. Після сезону, коли знімаєш листи, бачиш, що верхній шар став пухким, живим. Дощові черв'яки люблять таке середовище, бо їм там і волога, і темно, і багато поживи, адже картон поступово розкладається, перетворюючись на органіку. Саме ці маленькі трудівники роблять ґрунт родючим. Вони перемішують залишки картону з землею, утворюючи справжній природний компост. Звісно, є й перестороги. Не кожен картон підходить для грядок. Той, що блищить або має кольорові малюнки, містить хімію, фарби, клей. Вони не лише не принесуть користі, а можуть зашкодити землі. Тому варто обирати звичайний нефарбований пакувальний картон, який легко рветься і намокає. Найкраще брати коробки з-під побутових товарів, де немає глянцю. Багато хто домовляється з місцевими магазинами або складами, щоб забирати старі коробки безкоштовно, і це ще один плюс – економно й корисно. Тема картону на грядках викликає суперечки. Одні кажуть, то дурниця, земля під ним задихається. Інші відповідають, а я давно так роблю, бур'янів нема, урожай кращий.
І правда, як завжди, посередині. Бо все залежить від того, як саме застосувати цей метод. Якщо просто кинути картон без підготовки, він може затримати повітря. І тоді корінням буде важче дихати. А якщо укласти правильно, залишивши невеликі проміжки та зробивши отвори під рослини, то результат буде зовсім інший. Я прийшов до цього способу не відразу. Спершу почув про нього від сусіда, що дивувався: та навіщо сапати, коли є картон? Тоді я лише посміхнувся, бо не повірив. Але коли побачив його помідори, що стояли зелені і соковиті навіть у спеку, то задумався. Спробував спершу на маленькій ділянці під гарбузами і кабачками. Після першого сезону зрозумів, що це працює. Потім застосував на картоплі, і вже через рік під картоном земля стала м'якою, немов перегнійна, і копати було легше, ніж будь-коли. У нашому селі люди звикли перевіряти все на практиці. Тож, коли я розповів про свої результати, сусіди теж почали класти картон. Одні робили це просто під траву, інші – під шар компосту. І майже всі відзначали одне – бур'янів справді стало менше, а земля залишалась вологою навіть після кількох спекотних днів. Це не диво, не чарівна панацея, а просто розумне використання природних властивостей матеріалу. Отож тема картону на грядках заслуговує уваги. Це не просто випадкова мода, а спосіб зробити землю живішою, без хімії та великих витрат. Для селянина, який цінує час і сили, це може стати справжньою знахідкою. І якщо колись ми дивувались, навіщо класти папір у город, то тепер дедалі більше людей переконуються: іноді найпростіші речі працюють найкраще. Якщо вирішили спробувати укладати картон на грядки, то перше, що треба зрозуміти, успіх залежить не від самого картону, а від того, як саме його застосувати. Кожна дрібниця має значення: товщина шару, підготовка землі, час укладання, навіть те, звідки взято картон. Цей метод не можна робити абияк, бо тоді користі буде менше, ніж шкоди. Тому варто розібратися крок за кроком, щоб зрозуміти, як зробити все правильно, щоб земля отримала найбільшу користь. Перед тим, як класти картон, треба підготувати саму ділянку. Бажано згрібти всі великі бур'яни, особливо ті, що мають міцне коріння – пирій, осот, лободу. Хай навіть залишаться дрібні травинки, але великі краще прибрати, бо вони можуть пробитися крізь щілини. Потім землю трохи зволожують, не болото, але щоб верхній шар був м'який. Якщо земля суха, картон не приляже щільно, і бур'яни швидше знайдуть шпарину, щоб вирости.
Картон треба брати звичайний, без глянцю, без малюнків, без склеєних шарів. Найкраще підходять старі коробки з-під побутових товарів або техніки. Якщо є сумнів, просто полийте лист водою. Якщо він вбирає й темніє, придатний, якщо ж блищить і не намокає, відкладіть, він шкідливий. І не забувайте, що деякі коробки мають стрічки чи скоби. Усе це треба зняти, щоб не залишати сміття в землі. Коли картон підготовлений, його розкладають на грядках. Найзручніше робити це навесні або восени, коли земля волога. Листи кладуть унахльост, тобто з перекриттям, щоб між ними не було щілин. Бур'яни дуже хитрі, знайдуть навіть найменшу шпаринку. Для кращого ефекту шар картону має бути товстішим – два або навіть три шари, особливо там, де багато пирію. Поверх картону можна насипати шар соломи, трави або компосту, тоді він не буде літати від вітру і краще збережеться. Якщо ви хочете садити через картон, треба зробити отвори. У тих місцях, де будуть рослини, картон надрізають хрестом або вирізають коло діаметром приблизно десять сантиметрів. Через цей отвір саджають розсаду або кидають насіння. У перші дні картон може виглядати дивно, неприродно, але через кілька тижнів він притискається, темніє, починає поступово розкладатися. Земля під ним не твердне, а навпаки стає, стає розсипчастою. Дехто запитує, чи не заважає картон дощу? Насправді ні, бо він пропускає вологу через стики, через отвори, а також через капіляри, коли намокає. Якщо дуже хвилюєтесь, можна зробити кілька додаткових дірок шилом або вилами, щоб дощова вода легше проходила. А ще є хитрість: перед укладанням змочіть листи водою, вони стануть гнучкі і швидше з'єднаються із землею. Щодо часу, краще починати восени, тоді за зиму картон встигне частково перегнити, а навесні земля під ним буде пухкою, легкою. Якщо ж починаєте навесні, то головне не класти на мерзлу або холодну землю. Дайте їй трохи прогрітися. Я спостерігав. Якщо покласти надто рано, картон затримує тепло і паростки сходять пізніше. Зате влітку, коли спека, це стає перевагою, земля не перегрівається. Деякі городники помітили, що картон найкраще працює в поєднанні з іншою мульчею. Наприклад, спочатку кладуть шар картону, а зверху скошу, скошену траву. Трава утримує картон, не дає йому підсихати, а коли перегниває, додає поживи ґрунту. Така двоїста мульча працює як ковдра, зверху захист, внизу живлення.
Під такою ковдрою і черв'яки активніші, і волога тримається довше. Дуже важливо не використовувати кольорові пакувальні матеріали. У глянцевих коробках є фарби з важкими металами, і вони можуть потрапити в землю. Те саме стосується картону з клеєними шарами, особливо якщо вони мають тонку плівку, вона не розкладеться. Усе це створює ризик для ґрунту, тому краще не ризикувати. Майте правило: якщо картон має блиск чи запах фарби, одразу вбік. Є ще одна порада, яку мені дав старий городник – класти картон не тільки на грядки, а й на доріжки між ними. Там він служить ще довше, бо не перегниває так швидко, і бур'яни там узагалі не ростуть. Я спробував, і тепер у мене доріжки рівні, чисті, ходити приємно і бруду менше. А після року, коли картон розкладається, просто додаю новий шар зверху і все, без зайвої роботи. Щоб не притягнути мишей чи комах, варто періодично оглядати грядки. У мене за весь час не було проблеми з гризунами, бо картон не має запаху, який їх приваблює. Проте, якщо поруч є компост чи схованки, вони можуть з'явитись, тому краще покласти пастки або кішку поруч. Цей спосіб вимагає терпіння. Перші результати видно не відразу, а через сезон. Але якщо зробити все правильно, без хімії, без поспіху, ви побачите, як змінюється земля. Вона ніби оживає, стає м'якою, легкою, не злипається після дощу. І найприємніше, бур'яни більше не душать посадки. Саме так працює правильне укладання картону. Просто, дешево й на користь. Коли я вперше поклав картон на грядки, сусіди дивилися з підозрою. Один казав: «Ти що, з розуму зійшов? Папір на землю класти?» Інший сміявся: «Потім все позбираєш, як вітер рознесе». Але через два місяці, коли в мене бур'янів майже не було, а помідори стояли, як у парнику, ті самі сусіди вже приходили питати: «А як ти то зробив, щоб не сапати?» От тоді й почалися справжні експерименти, бо кожен хотів перевірити, чи то справді працює, чи просто мені пощастило з погодою. Першу ділянку я зробив під кабачки. Вони люблять вологу і не терплять бур'янів, тож картон під них підходив ідеально. Коли почав класти листи, земля була суха, тому я спершу добре полив. Потім уклав картон у два шари, зверху трохи присипав старою травою. Уже через тиждень помітив, що бур'яни, які зазвичай з'являються після дощу, тепер узагалі не ростуть. Земля під картоном залишалася вологою, навіть коли зверху все пересихало.
Під час сильної спеки, коли сусідські рослини в'янули, мої кабачки виглядали бадьоро, листя не опускалося. Я поливав їх а, утричі рідше, ніж раніше, і врожай був навіть кращий. Наступного року я вирішив перевірити цей метод на картоплі. Зробив грядку під картоном, а поруч, звичайно, щоб бачити різницю. Весна була суха, і бур'яни росли, як навіжені. Але під картоном не проросло майже нічого. Коли настав час копати, я був здивований. Земля під картоном була м'яка, немов пух. Лопата входила без зусиль, картопля легко витягувалася, а коренеплоди були чисті, не злиплі з грудками. На звичайній грядці ж земля була твердою, пересохлою, і бульби дрібніші. Саме тоді я зрозумів, що цей спосіб має реальну користь не просто від бур'янів, а від загального виснаження ґрунту. Після цього я почав укладати картон на більших ділянках, під гарбузи, капусту, навіть малину. І щоразу спостерігав одну й ту ж картину: де картон, там волога, де без нього – суха кірка. Цікаво, що під картоном з'явилося багато дощових черв'яків. Їх стало стільки, що коли піднімав листи навесні, то земля буквально ворушилася. Це добрий знак. Черв'яки люблять органіку і створюють природний гумус. Картон для них як застілля, бо під час розкладання він стає їжею. Через це ґрунт з року в рік покращується, навіть без внесення добрив. Є ще одна річ, яку помітив. Під картоном температура ґрунту стабільніша. У спеку земля не перегрівається, а вночі не охолоджується так швидко. Це особливо допомагає раннім посівам. Буряк, морква, цибуля краще сходять. Навесні, коли ще холодно, я просто роблю отвори в картоні і накриваю грядку старою плівкою або агроволокном. У результаті отримую свого роду міні-теплицю. Серед моїх знайомих теж чимало спробували цей спосіб, і кожен мав свій досвід. Один дідусь казав, що колись ще за радянських часів він теж клав папір під картоплю, тільки тоді не було такого картону, то користувалися газетами. Але потім перестали, бо газети стали кольорові, а з ними і хімія. А тепер, коли з'явився чистий пакувальний матеріал, старий метод знову ожив. Інша жінка розповідала, що кладе картон на суниці, не лише бур'яни не ростуть, а й ягоди чисті, не лежать у болоті. Це зручно, бо не треба постійно підсипати солому. А от один мій знайомий зробив помилку.
Поклав картон просто на суху землю і не накрив зверху нічим. Через тиждень його підняв вітер і половину знесло в сусіда на город. Тому тепер усі знають: обов'язково треба чимось придавити, хоча б шаром трави або кількома камінцями. Також варто пам'ятати, що в дощову погоду картон намокає і може злипнутись. Але це не біда. Коли підсихає, знову стає щільним і свою роботу виконує далі. Є ще народна хитрість – класти картон під кущі малини або смородини восени. Тоді взимку під ним накопичується тепло, і навесні кущі стартують швидше. До того ж бур'яни не пробиваються між гілками і, е, і не треба повзати з сапкою. У мене так зроблено під усією малиною, і тепер там завжди чисто. Волога тримається навіть у липні. Багато хто думає, що картон – це сучасний винахід, але насправді подібні прийоми були й раніше. Наші діди мульчували землю всім, що було під рукою – соломою, листям, навіть старими мішками. Головне було не залишати землю голою, бо оголена земля швидко втрачає вологу, твердне, тріскається. Картон – це лише нова форма старої мудрості. Сучасний матеріал, але ідея та ж сама. Природа не любить пустоти, усе має бути прикрите. І хоч метод здається простим, у ньому є глибокий сенс. Коли я бачу, як під картоном земля з кожним роком стає живішою, як черв'яки роблять свої ходи, а бур'яни вже не мають сили пробитись, то розумію, це не просто лайфхак з інтернету. Це справжній спосіб дати землі відпочити і відновитися. Бо земля, як і людина, втомлюється, якщо її постійно копати, сапати, перевертати. А картон дає їй змогу дихати і працювати природним шляхом. Тож тепер я вже не дивуюсь, коли бачу сусідів, що носять коробки з магазину на город. Колись сміялись, а тепер кажуть: а дай і мені кілька листів, спробую під помідори. Бо переконати людину може не стаття чи відео, а лише її власний досвід. І саме цей досвід – найкраще підтвердження того, що іноді найпростіші рішення, наче звичайний картон, можуть змінити все у нашому господарстві. Після кількох сезонів використання картону на грядках я можу впевнено сказати, цей метод має сенс, але тільки тоді, коли все робити з розумом. Картон не є чарівною панацеєю, яка сама зробить урожай рясним і землю пухкою. Це лише інструмент, що допомагає природі працювати в нашому напрямку.
Якщо його застосовувати правильно, результат буде добрий, якщо ні, можна тільки даремно витратити час. Передусім треба розуміти, що картон не замінює догляду, а лише полегшує його. Так, він зменшує кількість бур'янів, зберігає вологу, але це не означає, що можна забути про город на все літо. Час від часу треба перевіряти, чи не з'явилися щілини між листами, чи не розірвалися вони від дощу, чи не завелися мурахи. Земля – живий організм, і навіть під картоном вона дихає, рухається, змінюється. Тому догляд має бути просто менш трудомісткий. Якщо говорити про користь, то її кілька. По-перше, картон зберігає вологу. Це важливо в посушливих районах, де кожен полив – то зусилля. По-друге, він пригнічує ріст бур'янів. По-третє, при розкладанні утворює органічну масу, збагачує ґрунт і приваблює дощових черв'яків. І по-четверте, він не потребує витрат, це те, що зазвичай іде у сміття. Для селянина, який уміє раціонально використовувати все, що під рукою, це дуже вигідно. Але не можна не сказати й про можливі проблеми. Головна з них – неправильний вибір матеріалу. Якщо використати глянцевий або кольоровий картон, то можна занести у землю шкідливу хімію. А якщо укласти занадто щільно, без отворів, то корінням рослин буде бракувати повітря. Дехто, особливо початківці, роблять ще одну помилку – кладуть картон просто на бур'яни, не прибираючи їх спершу. У такому разі сильні багаторічники все одно пробиваються, а грядка виглядає неохайно. Тому перш ніж класти, землю треба підготувати, це основа успіху. Ще один момент – товщина шару. Якщо класти лише один тонкий лист, то вже через місяць він розвалиться і втратить ефект. Краще зробити два або навіть три шари. Так він протримається до осені, а частково й наступного року. На доріжках між грядками можна класти товстіше, там він служить найдовше. І це справді зручно. Не треба постійно сапати стежки, не заносиш бур'яни на грядки, ходити можна навіть після дощу, ноги чисті. Мені довелося почути різні думки про цей спосіб. Одні кажуть, картон – це знахідка, земля ожила. Інші – після нього багато равликів і слизнів. Я помітив, що все залежить від умов. Якщо місце сире, то справді може з'явитися надлишок вологи і равлики. Але на відкритих сонячних ділянках такого немає. Щоб уникнути цього, можна підсипати